Прямо зараз ти дізнаєшся свою реальну грошову ємкість. На зв'язку лікар-невролог, а також автор і викладач курсів з тейпування, здоров'я, марафонів, омолодження і краси та наставник експертів в сфері здоров'я і краси. Я дуже багато знаю про гроші, як їх бувало тяжко заробляти і як вони тяжко витрачалися і приходили так само тяжко в моє життя. Та так само зараз, коли я повністю змінила своє мислення, опрацювала безліч установок, які блокували мою грошову енергію, зараз я живу своє найкраще життя і продовжую його створювати. І хочу в сьогоднішньому році поділитися з вами цією класною методикою. Взагалі, чому потрібно розуміти свою реальну енергоємкість стосовно грошей? Бо ви можете захотіти, я сподіваюся, що ви цього хочете, збільшити свій дохід в ікс два, ікс п'ять, ікс десять. Хочете заробляти не десять тисяч гривень, не п'ятдесят, а можливо і не сто тисяч. І це реально, якщо ви вже хочете цього, якщо навіть вже думка така проскакувала десь у вашій голові, або ви бачили, як інші люди заробляють великі гроші, або ви зараз дивитесь це відео, точно хочу вам сказати, що це вже є у вашому житті. Залишилось лише перевести це у матерію, у матеріальну форму ваші бажання. І так, як ж визначити грошову ємкість? Згадайте, будь ласка, яку найбільшу, найкрупнішу суму ви тримали в своїх руках. Це може бути сума не ваша, але ви комусь передавали її, рахували, наприклад, ви бухгалтером працювали або працюєте, і вам постійно приходилось щось там робити з грошами, перераховувати, да, і так далі. Тому, будь ласка, сядьте і уважно подумайте, яку суму найбільшу ви тримали в своїх ручках. десять тисяч гривень, десять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч, мільйон. Що це за сума? А тепер увага, друзі! Після того, як ви згадали, що це за сума, помножте її на десять. Оце і є реальний внутрішній ваш потенціал психіки, як, тобто сприйняття вами, наскільки ви можете прийняти велику суму, помножте на десять. І ви дізнаєтесь, що це ваш реальний потенціал насправді. Чому ви його не реалізовуєте, це вже інша справа. Тут вже потрібно повертатись до вашого дитинства, сьогодення, в яких блокуючих програмах ви перебуваєте, і їх розбирати, їх, їх розбирати, трансформувати і переписувати. А далі дуже важливо, додивіться до кінця це відео. Якщо якимось чином до вас прийшла більша сума грошей, ніж ваша ємкість поточна, тобто ви найбільше тримали в своїх ручках тисячу гривень або десять тисяч гривень, таке теж може бути. І до вас ви виграли в лотерею, от пощастило, да, я не знаю, у, в спадок щось отримали, продали будинок, і от у вас велика сума грошей. І, на жаль, але е, тіло не буде готове, ваше внутрішні е, потенціали, ваша енергія і ваша підсвідомість не будуть готові до такої суми. Що відбувається в такому випадку, коли, коли ви отримуєте більшу суму грошей, ніж готові її прийняти? Відбувається руйнування ізнутрі, тобто хвороби приходять, якісь травми, щось трапляється в сім'ї, куди потрібно терміново гроші, згорів будинок, всього потрібні гроші, розпався бізнес, десь якісь обмани і так далі, і так далі. Тобто ви будете втрачати і на внутрішньому плані, тобто ваше тіло може на це реагувати, і у фізичному плані, тобто в вашому оточенні щось буде відбуватися. Хтось у долг попросив, в борг попросив, ви дали і не повернуть, не знаю, там вкрали машину, ну що завгодно може бути, але це відбувається саме по тій причині, що на психологічному рівні ви намагаєтесь якби скинути у цей тягар, який ви нести не можете. І, на жаль, можливо, серед ваших знайомих або досвід якийсь ви маєте, де ви бачили, що люди отримують класну посаду десь на роботі, пройшли якісь курси навчання, наприклад, просування себе в Інстаграмі і заробили п'ятсот тисяч гривень під кураторством наставника і так далі. Але Це не дасть, на жаль, результату позитивного людині, якщо в неї енергоємкість менша, ніж вона отримує грошей. Вона, в неї з'являться якісь залежності, наркотичні, і алкоголь може з'явитися, і тіло якось почне хворіти, і так далі, і так далі. І зараз хочу вам дати чудову пораду, як можна збільшити ємкість свою грошову, щоб ви могли ставити цілі, досягати їх, отримав, дійсно виходити в ікс два, ікс п'ять, ікс десять, це реально. Але при цьому, щоб не було цього збросу, збросу <laughs> грошей в вашому житті і не страждало ваше здоров'я. Як я казала, грошова, грошова ємкість – це енергія наша внутрішня, це наш внутрішній дозвіл прийняття. І е, нам потрібно для того, щоб розширити цю ємкість, розширити е, кількість енергії в нашому тілі. Як це можна зробити? Давайте приклад. Якщо ми е, йдемо, наприклад, у ліс, де багато кисню, багато ялиночок, хвойний запах, багато у кого може початися навіть головний біль, і навіть якось складніше дихається. Або ти починаєш займатися спортом. Ти приходиш перший день, другий, в тебе крепатура, в тебе все тіло болить, але з часом ти звикаєш. Ти заходиш в сауну, тобі тяжко дихати, але через три-п'ять хвилин тобі вже легше це робити. Тобто йде звичка приймати щось якимись маленькими або великими дозами в своє життя. І так само з грошовою енергією. Щоб розширити енергоємкість, потрібно знаходитись якомога частіше, перебувати в місцях, де є ці гроші, де їх багато, де оточенням, в якому ці гроші є, це сприймається як норма життя. Це можуть бути якісь ресторани, де ходять більш, ну, люди, які можуть собі це дозволити, а ви, наприклад, ще не можете, або, але хочете. Наприклад, ви купуєте собі китайський, китайський одяг, а хочете якийсь брендовий, да? Але ви розумієте, що ну, якось не можу ще це собі дозволити, навіть зайти переміряти не можу. І от якщо ви почнете заходити в ці бутіки, просто дивитися на цей одяг, торкатися їх, ви вже всмоктуєте цю додаткову енергію. Так само щодо ем, відпусток. Ви, якщо ви можете дозволити собі більш, ем, більш дорогий, більш ем, такий якийсь відомий готель, де будуть відомі люди, заможні люди, бізнесмени, то краще туди поїхати, наприклад, там на чотири дні, замість сім днів десь в маленькому готельчику, але коли ви побачите ці багатства, ви на них посидите, ви їх поторкаєтесь, ви послухаєте, як люди спілкуються, і ви побачите, що може це бути ще й по-іншому, ніж я звикла там, до, до чогось, да, до, до, от у мене є певний, ем, певні правила, певні вже звички, як я сприймаю оточення, як я сприймаю життя навколо себе. І от якщо ви почнете максимально частіше перебувати ось в таких якихось тусовках бізнесменів, якісь тренінги, семінари, кав'ярні, ем, готельчики, тобто от, ну, в залежності від того, які ви собі цілі ставите, що ви собі можете на зараз дозволити, але із того, що ви собі можете дозволити, обирайте найкраще. Не принижуємо себе, не намагаємось десь зекономити. Чим більше грошей ви будете віддавати, ви будете з легкістю це робити, з щирістю це робити, з задоволенням це робити, то і гроші будуть з більшим задоволенням до вас приходити, щоб ви їх ще більше витрачали. Так у нас створено все в житті. Тому я дуже раджу також зробити таку техніку, якби дозволяти собі трошки більше, ніж ви зараз це робите. Платити більше. Наприклад, ви пішли на якесь навчання, воно коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ви платите чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а при цьому ви могли б заплатити п'ятсот гривень. Там, да? Тобто, але ж ви думаєте, ну ні, ну то, то така ж ціна. Або прийшли в кав'ярню, по-, поїли, і ви можете чайові залишити, а можете ні. І ви такі думаєте, ні, ну не залишу чайові, піду собі, там, не знаю, якась така обстановочка ще, що можна не залишати чайові. Але якщо ви залишите їх, тобто ви робите жест щедрості світові, ви даєте, і світ це бачить, що у вас є багато, що ви ділитесь цим з іншими, і це означає, що будуть створюватись умови, що, в яких ви дійсно будете жити в багатстві. Тож, ось така маленька порада. А завтра, вісімнадцятого нуль вісьмого, чекаю всіх бажаючих на прямий етер в Інстаграмі, де я розповім шокуючу, іноді болючу правду, чому багато людей взагалі не йдуть на навчання або навчаються, отримують сертифікати спеціалістів, але при цьому не працюють або працюють та заробляють якісь копійки, замість того, що в них є потенціал і вони дійсно можуть розкриватися і заробляти достойні гроші. І я розкажу насправді, через що це відбувається з психологічної точки зору, з енергетичної точки зору, як наставник проявлення експертів.
До зустрічі і буду записувати вам ще нові цікаві уроки. Якщо сподобався цей урок, обов'язково напиши в коментар, чим тобі сподобався, чим тобі був цінний урок та на які теми ти хотів би ще отримувати уроки. До зустрічі!